Приїхали ми на ринок в Гоголів.
Це Київська область. Цей ринок працює, відкритий цей ринок тільки в неділю. До того ж раджу приїхати дуже рано, тому що о дев'ятій-десятій ранку тут же народ починає розходитись.
Ну, качки.
Голубі яйця.
Да, да, оце ж вони оці.
А, он так у нас то двоє було, так одна, одна осталась тільки. Десь лисиця вкрала.
По двадцять.
Голубі яйця несуть. Оце коричневенькі.
Скільки такі?
Так, кури шовкової породи п'ятсот гривнів.
Кролі. В яку ціну кролі?
Понятно. шістсот п'ятдесят, цей сімсот, ті по чотириста п'ятдесят, ті п'ятсот п'ятдесят, ці триста, ті чотириста, все ціна раз.
Угу. В яку ціну ваші свині?
Це дюрок. Це велика м'ясна порода, дюрок.
Ага. І скільки?
Три з половиною. Ну давай, давай, баба почухає тебе, давай, давай, давай.
М'ясна порода.
Баба почухає.
Угу.
Почухає, ну давай, давай, давай.
Купаться в лужах.
Давай, дивись. Де погладь? І розовий.
Ну, закиньте два.
Хороша коробівка село риби.
Вам його усипить?
Карась сімдесят гривнів. Так, курчата. Зорієнтую трошки по ціні. Курчата приблизно три місяці по двісті. Всі курчата по двісті.
Беріть, що там не шишки. Беріть те, що вам нравиться, да.
Курчата бройлерів. Суточних бройлерів нема. Цим курчатам двадцять днів, бройлери дев'яносто гривнів.
Так що?
Ось ці. Угу.
Це іспанка.
Угу.
А в яку ціну чесник цей?
Е, двісті гривень фасовка вагою пів кілограма, що в головках, що в зубках. Двох озимих сортів.
Угу.
Це не гібриди, це сорти насінневі.
А скільки Любаша вас стоїть?
двісті гривень пів кілограми. Оце одна фасовка.
А ото
Да, оце також. Що в головках, що в зубках, ціна одна і та ж сама.
двісті гривень, да?
Да.
Голландські сорти цибулі.
Ранньостиглий, розовий. Ну, я не знаю, я ранньостиглий, ти хочеш ранньостиглий? Я вже взяла ранньостиглий. А тепер ти вже встигла, тепер радар. Я візьму трохи. А радар в яку ціну?
Є радар е, дешевше, але фірма Броєр це лучше буде.
Зараз синю подивлюсь. Угу. Ред Барон.
По чим? Трой тоже.
Угу. А в яку ціну тюльпани?
По пять, девочки, любые. Пионовидный, махровый, попугай, айскрим, семейка. Любые. Вот эти идут э, ці раньше трошки. Оце.
Угу, угу.
А ті там ото далі. І тут трошки поз- на дві неділі різниця.
Угу. Всі по п'ять?
Всі по п'ять, які на вас дивляться. Піоновидний.
Який чудний.
Да. Я да, мы уже этим занимаемся. А теперь каждый год воно, да, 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 да.
А, три метра. Тюльпанове дерево.
Да, и долго цветет.
І жовте. Е, ціна чи що?
По пятьдесят, да.
Ага. Угу.
Або три на сто.
Вони різні. І помаранчеве.
Вот эти трошки позднее идут. А це есть, э, как его, пион по пятьдесят.
Угу.
Смесь тюльпанов, девочки, е по двадцать пять.
В яку ціну огірки?
сімдесят.
А картопля?
двадцять п'ять. Це розова, то біла.
Угу, гарна картопля.
Гарна.
Хризантеми.
Чому вона у вас якась така, кудись дивиться, не туди? Десь під в тіні росла.
Та й на, на сонці, а воно буває, наче нерівне є. Ось так як оцю даже взяти. Дивіться, оце на сонці росла хризантема. Що це з нею таке? Те цвіте, це чого воно то?
Ну да. Скільки хризантема у вас?
Різні є, смотря яка.
Ось ці.
Така я сто гривень.
Угу. Це мультифлора. І от там мультифлора. Да. Не знаю.
сто п'ятдесят вазони. Це той трошки дешевший, той сто двадцять.
Да, це бачу, да. І ціна буде. А тюльпани в яку ціну у вас?
Тюльпани, девочки, у мене голландські всі. Это. Є п'ять, десять, п'ятнадцять і велика двадцять така.
Угу.
Така середня, така п'ятнадцять. Така, така п'ять. Ну, так, так примерно.
І воно точно таке, як на картинці буде, да?
Сто процентів, девочки.
Угу.
Я продаю квіти отут і продаю з цвітущими, з квітами, поэтому, і, то есть мене, моє тут місце, мене всі знають, я не, не обманюю.
Угу. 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 Та я бачу, гарні, гарні цибулинки.
Все красиво, все красиво, на срезку дуже гарно.
Скільки коштує кизил?
п'ятдесят. Вона вже обсип... вже обсипається, це вже остальний.
А скільки груша? Кисломолочний сир.
Не, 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 не Оцей, да? То і дивіться, він тугий. Можете і їсти, а можете і на запіканку. Він га- дивіться.
Але ні, якась горіч пішла після того.
Так, хорошо.
Скільки коштує?
Підходьте, пробуйте. двісті гривень. сто вісімдесят зважу.
Далі.
Я стою, стою. Мені і салаки на сто гривень.
А скільки коштує зільць?
двісті салтісон.
двісті, дівчатки, дуже смачний, домашній.
А кров'янка?
Попробуйте. сто вісімдесят.
А ковбаска?
Вся домашня, свіжа, о, та триста вісімдесят.
Угу, гарнюня.
Риба це багато її по п'ятсот продають в Києві.
Ну, вся домашня.
Гарна, да.
Вона натуральна домашня.
На ножа гаряча, вранці. Ні, вранці жарила.
Купите м'ясо, воно дорожче вийде.
А сало?
сто вісімдесят. Вся домашня. Домашня.
Їх мо десяток жовтих.
А помідори в яку ціну?
По сорок і тридцять.
Ящик такой.
Угу. А цибуля скільки?
Добра, не гірка, не пекуча, ото така, що їсти не можна, і сочна, не тверда.
Я маю на увазі, щоб у тебе було воно.
Не, меня ты шо? Меня негде садить даже.
Чого, Лівія?
Нет. Себе бери.
Навпаки, у тебе є де садити.
У меня нет.
А преображение вот его. Преображение саженцы.
двісті п'ятдесят саджанці. А в яку висоту його притримуєте ви? Ну, щоб висота яка була? Ви ж обрізаєте не більше.
Ну, у меня, у меня, вот так, у меня такая, такая у вас шпалера, да.
Тобто, якщо далі йде, ви обрізаєте?
Ну, просто я отбрасываю вниз, туда в сторону ложу, ложу и все.
Угу. Угу. Два метри десь.
А потом обрезаю, начинаю десь в серпні месяце обрезаю уже точку роста.
Ну, да, я теж так роблю.
Укорочиваю.
Угу. Дякую.
Да, хорошо.
Гарного дня вам.
Давай я буду нести.
Рослини. А в яку ціну фундук?
п'ятдесят баночка, двісті кілограм.
Угу.
Можете попробувати, там є почище.
п'ятдесят баночка. Таку.
Такий самий, це жіночка купила десь
Вот это у меня мелба.
Угу.
Будь ласка.
А в яку ціну гортензія у вас? Гортензія оця? В яку ціну?
По чотириста п'ятдесят. Вони великі, вже кусти, їм по чотири роки.
Угу.
Ота вже продана, а ці можете вибирати.
Ой.
Куди ти падаєш?
Ну, тут різні сорти.
Ну, список.
У мене сортів дуже багато.
Да-да-да.
Це вже стара буде, а на слідуючий год ми оновимося. Там і бонфаєр є, і, ну, дуже багато. Вісім сортів в цьому году в мене додається на слідуючий рік до цього. Я хочу
А гібіскус такий в яку ціну?
по двісті.
Махровий.
Деревовід, деревовідний махровий, да.
Угу.
А що ви робите від слимаків?
Чим?
Да.
Від слимаків.
Що, від слимаків що ви робите?
Мені сказали солі посипати. І знаєте, я не вірила.
О.
Але підняла горшка, і там стільки їх лежало, може, тут п'ять кабанов таких.
І що?
Ви знаєте, вони подохли.
Да, да.
Чесно. Да?
А ґрунту мішає соль?
Да, мішає, мішає. А, а що, соль?
Да, да. І рослинам, які поруч, с- е, сіль погано.
Да. Так що мішає.
А в- так ви нічого, крім солі.
Ні, я не, взагалі не посипаю нічим.
Гарного дня.
Оце попробувала, що
Так вони ж з'їдають все.
Да, все і багато.
да. О, капусту так особливо.
Жах.
Я вже в цьому році навіть капусту не садила, бо е, куди ти не заглянь, везде ота та гидота сидить, ти не хочеш ту капусту навіть їсти.
Да, да. Та не встигаємо, да. Все з'їдають.
А якщо ти не побризаєш, то ти їсти не будеш нічого. То шукаю жінка, що
Скільки коштує? Лок скільки?
Лоб триста п'ятдесят.
Ага. Це, це ж літрова, да?
Да, да, це ж концентрат, він розводиться.
Угу. Да, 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 я знаю. Угу. Цукерки місцевого виробника. Ковбаски.
Беруть картошку, що?
Кози. Гарнюні які. Це ви продаєте їх? І скільки вони? Да цікаво просто. <laughs> Скільки?
Це два, два хлопчика, одна дівчинка.
Дівчинка дорожче, да?
Та я в одну ціну віду. Якщо парочкою, то від, віддам.
І скільки?
Ну, по, по вісімсот.
Угу. І небагато.
Ну, якщо враховувати, що е, хлопчик і дівчинка ще молочні, ще маму смокчуть, уже їм квітневі, а вони ще під, під мамою, то я думаю, що непогано.
Ой, гарнюня ти.
Цей винний, а на лише якось таке казали.
А в яку ціну?
Дорога, триста гривень. Ну, це воно вже здорове.
Бачиш?
Воно теж в горшку там розрізали пленочку тільки і
Да.
Це виноград.
посадили. То первогодка у вас тільки.
Ні, двох. Бачите? Ось, о, уже старий. І два рукава.
У мене воно, дивіться.
А яблука почем?
По двадцять. п'ятнадцять слава.
Ага.
сто п'ятдесят.
Винограду дуже багато.
А розмарин в яку ціну?
сто п'ятдесят.
Розмарин в яку ціну?
сто п'ятдесят.
Ага.
Відрізняється трошки запахом.
Його ж треба додому да- заносити, да? Ну, він же ж в наших.
Ну, дивіться, е, ми перший рік будемо теж висаджувати у почву на зиму, будемо дивитися, що. Тому що ми вирощували літній, літній ми знали, що по-любому. Цей нам дали, сказали, що він зимує.
Угу.
Побачимо. Скажу, як є.
А, тобто ви ще не, не знаєте, да, як
Я не обманюю, я кажу, як є.
Угу.
Это, ну, він відрізняється від літнього. Літній він набагато м'якше. Тут одразу ось деревовидний кущ пішов.
Угу.
Тобто, ну, все, все, все предназначає на те, що він повинен зимувати.
І в нього кольор інший листочок.
Так як, допустим, шалфеї, так само, як е, это.
Ну, це ризик лишити. Ризиково лишити його на вулиці. Заносити може, може скинути.
Можете забрати, можете забрати у будиночок без питань, і тільки бажано, щоб він хоч чуть-чуть бачив сонечко з сонячної сторони.
Да, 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 да.
Виберіть мені, будь ласка, такий широкенький кущ.
Широкий, широкий, невисокий.
Ага. Невисокий такий, да?
Різні кольори хризантеми, мультифлорки. Ниця, лохина. Ага, кущики. Навіть ягода ось висить. Угу. Лохина. Від ста гривнів за кущик і вище. Тут тільки лохина. Є тут і крупи, і олія, і борошно. Такий млин. В яку ціну мед?
двісті п'ятдесят літра. Привіт, Наталя. Що це ти десь пропала?
Ось, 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 що хочеш. вісімдесят гривень.
вісімдесят гривнів насіння соняшнику. А кукурудза?
шістдесят.
І свині.
тисяча п'ятсот.
Гарнюні.
Будете брати, будемо домовлятися.
Хризантеми, мультифлорки. Різні різні кольори. Такі темненькі теж гарнюні.
Угу. Смотри, сколько там цветочков.
Угу. Миленькі, миленькі.
Миллион.
Скільки вартують ваші? Ось ці. Темненькі скільки?
сто п'ятдесят.
Ось цей. Ага.
Оце, оце чотири рядки по сто п'ятдесят. Ото по сто, це по двісті.
Угу.
Угу.
А ось ці по сто. Угу.
Оранжевая, наверное.
Це буде наче
Оранжева, да?
крайні двісті.
Він фартовий. Вас там беруть, тільки що забрали, і опять понравилось жінки.
А це його треба пересаджувати?
Крайній.
Бо вони класні, оті з великою квіткою, як розцвіте весь кущ, взагалі гарно. Треба весною поділите і посадите в землю, і все. Посадили і забули. Бо зараз він цвіте, я знаю.
Ну, я балакаю, ну, я хочу.
Да. Просто жалко.
Вчора викопала.
Ну, да, вони А весною буде не один, буде чотири чи, чи, чи три, чи скільки там буде.
Хорошо. Добре, а скільки
Скажіть, будь ласка, а зараз ви кажете, щоб не садити краще в землю, лишити в горщику?
Іди, роз, іди розкажи людині.
Садити, як хочете. Можна садити, але якщо ви хочете десь, щоб поцвіло на порозі, там ще десь, вона не пересаджена, вона буде прекрасно себе чувствувати.
Зараз. Угу.
Якщо у вас є ділянка, висаджуйте без проблем. Звісно, можна висадити.
А потім, якщо в горщику постоїть, е, все одно в землю.
То все одно треба в землю висадити. Да, може, коли перецвіте, все одно в землю. В погребі хризантема зберігається погано, не треба її в погреб нести. Якщо у вас є теплиця, можете прикопати в теплиці.
Да.
Якщо вже ділянка, просто в ґрунт висадіть і все. Трошки її підстрижіть, не всю повністю до кінця.
Угу.
Шапку, якщо вона мішає, не нравиться, трохи обстрижіть сантиметрів так десять-п'ятнадцять одно залиште.
Угу, угу.
І дуже боїтесь, можете на зиму прийти агроволокном. Ну, в принципі, вона зимує. Вона боїться тільки такої сирої, влажної зими.
Угу.
Якщо хороша зима, нічого вона сирості.
Угу.
Це тут це такі кущики.
По сто гривень.
А ось ці маленькі в яку? Ось ці маленькі в яку?
вісімдесят такі.
Угу.
То
Сто.
відро взяла семечки. Медный таз.
Ага. <laughs> Це ж самі роблять, так розумію.
Угу, наверное.
Дивись, яка лопатка гарна.
Угу.
Для м'яса на грилі. А в яку ціну така лопатка?
двісті шістдесят гривень.
Угу. Це ви самі робите, да? Гарно. І глечики, і тази. Що тут тільки нема. Формочки, дивись, які для хліба, для кексів. А для паски є е, формочки отакі, да?
Угу.
Трошки більші.
Ну, паску можна робити і кирпичиком.
Трошки більше би були.
Низенько.
Ну, це літрова.
Отака, от трошки більша була б.
Півтора літрову вже немає. Може, на другу весну буду під сезон паски, буду замовляти.
Ага. А така скільки у вас?
сто п'ятдесят п'ять.
Угу.
Ну, минулого року я привозив, вірніше замовляв, мені присилали. Оця стінка була в два рази тонша.
М.
Естественно, вона була дешевша.
Угу.
А в цьому році вони прислали таку, отака була стіночка, бачите, яка вона?
Угу. Так воно краще товще, начебто.
Тоньша?
Товщ, товще.
Ну так воно ж і дорожче.
Да, да, да.
Тут питання в тому.
Ну, тільки більша була б. І ось форми.
тисяча триста.
Для печива, для вафель.
По-моєму, тридцять. Надо почитати, не помню. Можна підняти, подивитися.
Кексова форма.
Там є написано.
Хазяїн, хазяїн. Я не бачу тут. Ножниці.
Я вибачаюсь, не, не чую, глухий.
А, ну нічого.
По тисячі гривень.
Це більшенькі, так? Да?
Да. Можемо десь пойти чи в кафе, де попитати, щоб включили. Я її провіряв, почистив, помив.
А це скільки? Скільки?
Вони дуже просто довго лежали.
Ні, до, до якого тут?
Я не знаю.
Боже, рукоятки, какие
Угу. І тут формочки.
Угу.
Скільки коштують ось, ось ці хризантеми? В яку ціну ваші хризантеми? Ось ці?
Оця?
Ось ці, да, да.
Це біленька?
Да, да, да.
сто п'ятдесят. То це елітна хризантема. Ботанічний сад. Для алеї.
А ось ця скільки? Рожева.
Ця?
Да, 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 рожева.
Ця сто сімдесят. Якщо хочете, будете торгуватися.
Гарно.
Це елітна. Оранжева дуже красиво буде.
Угу.
Золотисто-оранжева.
Тут квіточку не видно, ага.
Видно.
Кому що потрібно, все є.
Воно перетирать гарно, беруть на помідори, оце перетирать. Да, да, беруть.
Так, тут двойна.
І скільки он? Сама більша двісті гривень. Там сто п'ятдесят, сто сімдесят і двісті.
двісті гривень.
Вінчик гарний. Я вчора так натерла отаким руку. Диви, бачиш, який синяк?
сто?
Як можна придумати це
А воно...
Міленька, бо буває крупні попадаються.
руки поотбивати? Його ж дуже довго треба колотити і натерти
А вони менше нема, що це таке?
Ні, це сама мілка.
елементарно.
Бувають такі крупні терки, то
А тут буде вилазити. А тут дуже дрібний.
Угу.
Угу.
Це, до речі, дуже зручно натирати чесник.
Вже багато хто каже, історії будуть п'ятницю. Варіант, да, варіантів повно.
Да я вспомнила, бачила я чистила, що ну, люди, люди і отакі терки от купляють.
Так, двісті, триста.
Да, да.
У нас чеснокодавка є, але вона пропускає цей мимо.
А,
Приходиться його по два рази.
Ці різні різні капці, різні ціни і дуже багато.
сорок два. сорок два. На чого?
Долгоцветущая лаванда.
Да.
Целое лето без перерыва.
А, это же лаванда.
Лаванда.
Вон, смотри, по десять гривен возьми себе.
И они точно будут такие же кусты.
Розы я на осень люблю, если садить. Она вечером.
Можно взять и за пятьдесят, но они вот эти же. Лучше взять тех пять, чем вот этих один. Она будет весной такая.
Цибулька. Хости.
Чем больше вы ее будете стричь, тем она будет больше цвести.
Гранат тебе не надо?
Ні. Ну, яка чудова, кошаче вухо.
У нас еще есть гранат, не стилны, не домашний.
Кімнатна. Ти бачиш?
Берут не ради плода, а ради квіточки.
Воно ще й квітне.
Там квіточка, обалденный аромат.
Кошаче вухо. Угу. Мохнате ось. А скільки е, коштує кошаче вухо?
По-моему, сто. Сейчас ухо. Цена. Кошачье ухо цена.
Традисканція. Угу. Воно ще й квітне.
Конечно. Яка квітка там буде?
Угу.
Умножается очень легко. А для чего вы снимаете? Вообще надо спросить разрешение. Можно снять, чтобы вы знали?
А лица вашего нет.
А я вас не показую.
Не, я, я просто говорю, что так нельзя снимать.
Чого?
Потому что это коммерция.
Это вам реклама, вы еще платить должны.
Так, ну і, звичайно, купила я собі новенькі хризантеми. Це ж неможливо втриматись. Дивіться, які чудові. І ось буде ось розкриватись. Отакі мультифлорки я собі купила. Це ж неможливо втриматись. Красуні які. І виноград. Виноград ви бачили. Лівія. Виноград Лівія.